Вітаю вас, маленькі українці! Я буду читати речення, а ви уважно слухайте і знайдіть помилку, виправте її і скажіть речення правильно. Починаємо. Діти майструють кораблики. Діти пускають кораблики. Мама одягає дитину. Мама годує дитину. Сім'я дивиться телевізор. Ні, сім'я читає книгу. Дівчинка збирає квіти. Дівчинка поливає квіти. Дівчинка чистить зуби. Дівчинка миє руки. Діти грають на комп'ютері. Діти грають у футбол. Дівчинка співає. Дівчинка танцює. Дівчинка запускає повітряного змія. Хлопчик запускає повітряного змія. Дівчинка катається на самокаті. Дівчинка катається на роликах. Дітки збирають груші. Дітки збирають яблука. Дітки збирають фрукти. Дітки збирають овочі. Молодці! Ви гарно попрацювали. До нової зустрічі!